Тихо-тихо сніг іде, білий сніг лапатий. Ми у двір скоріш підем, будемо гуляти. Ось і вийшли дітки на подвір'я. Раптом чують, ой, якась руденька тваринка до них підскочила. Ти хто? Я білочка, красунечка. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки, і гриби, і шишки. У морози люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім зовсім не страшні. Друзі, проведіть мене до лісу, я трішки заблукала. Добре, тільки запитаємо в мами дозволу. Ось і привели малята білочку до лісу. Малята, я познайомлю вас зі своїми друзями, лісовими тваринками. Їх називають дикі тварини, але вони сором'язливі. Вгадайте, хто сховався за ялинкою? Хто це? Чиї це вушка стирчать за ялинкою? Це зайчик-побігайчик. А це хто? Руденька лисичка-сестричка. Чий це носик виглядає з-за ялинки? Сірий вовчик-братик. А це хто? Та це ж білочка, руда стрибунка. А це хто? Великий, з рогами. Ой, це олень.
Хто це за ялинкою? Кабан, це дикий кабан. Взимку нас звірят зігріває тепла хутряна шубка. А ось їжу здобуває кожен сам як зможе. Наприклад, ми, білочки, дуже працьовиті і ще восени зробили запаси їжі у своєму дуплі. У нас там і горішки, і шишки, і грибочки. Стрибаємо з гілки на гілку. Нам дуже весело взимку. А ось ведмедик спить. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді й сніг розтане. А оленятам потрібно сіно. Їх підгодовують люди, а ще вони їдять гілочки з дерев та кущів. Зайчик теж їсть гілочки і кущики, травичку, сіно. І їжачок спить до весни в своєму лігві. Сонько він наш. А ось лисичка полює на зайців та мишей і спить прямо на сніжку. І вовчик також хижак полює на зайців. А як вони люблять танцювати, ось подивіться.
Хто це, хто це, хто це виглядає? Це лисичка хитра з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці лиска танцювати. Та не вміє вона зайцем товаришувати. Та не вміє вона зайцем товаришувати. Хто це, хто це, хто це виглядає? А це вовчик братик з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці вовчик танцювати. Та не вміє він з рудою товаришувати. Та не вміє він з рудою товаришувати.
А ще, друзі, наші звірята люблять грати зі своїми хвостиками. У кого кращий або хто загубив свій хвостик. Пограємо разом. Чий це хвостик? Подивіться, розгубили свої хвостики. Хто загубив хвостик? Зайчик. Чий це хвостик? Заячий. Хто загубив цей хвостик? Лисичка. Чий це хвостик? Лисичин. Хто загубив цей хвостик? Вовчик. Чий це хвіст? Вовчин. Хто загубив цей хвостик? Білочка. Ось знайшла. Чий це хвостик? Білочин. У кого є хвіст? У вовчика, у лисички. Як вони радіють? У кого ще є хвіст? У білочки, у зайчика. Яка весела гра! Малята, а ви знаєте, як звуться дітки звірят? Зараз спробуємо назвати. Приготуйтеся, дивіться уважно. У мами зайчихи дитинка зайченя. У мами ведмедиці ведмежа. У білки білченя. У мами вовчиці вовченя. У лисиці дитина лисеня. У родини оленів оленя.
У їжачихи їжаченя, а у дикого кабана дитинка порося. Як же гарно в зимовому лісі! Так, і скільки цікавих тварин. Запрошую вас іще до нас у гості. Приходьте і не забувайте про смаколики. До зустрічі, друзі! До побачення!